Як на війні. І, відповідно, думаю, що якомога швидше стану в стрій і продовжимо боротьбу. Врешті навіть на лікарняній койці на цій намагаюсь дещо робити. Спілкуюся з вами навіть, так, з журналістами. Сьогодні мене відвідали представники десь 10 добровольчих батальйонів, комбати, заступники. Добре поспілкувалися, як я в Фейсбуці написав, говорили не тільки про дівчат, а й про державні і фронтові справи. Тому навіть тут намагаюсь воювати. Найголовніше, що хочу побажати, це те, щоб у нас було якомога менше втрат, як в добровольчому українському корпусі, так, звичайно ж, і в підрозділах Збройних сил України, різних інших добровольчих формаціях. Бо кожна втрата – це втрата нашого найкращого генофонду українського. Ситуація на фронті доволі складна, по моїй інформації, але вона не є катастрофічною. І оці от всі речі про все пропало і нас зливають, вони мають відійти, і люди мають чітко усвідомлювати мету. А мета наша – перемогти в нашій національно-визвольній війні. І ми здатні це зробити, сумнівів в тому не маю ніяких. Тому бажаю всім перемоги, мирного неба над головою, всім побратимам, які зараз лікуються, якомога швидшого одужання, сім'ям наших хлопців, які воюють, так само бажаю бути з ними душею, бо ця от підтримка і молитовна, і духовна, і всяка інша, вона для людей, які на передовій, дуже-дуже важлива. Тому перемоги, мирного неба над головою. Слава!